Закон України про національну поліцію, стаття тридцять два. Так, перевірка документів особи. Зараз ми її прочитаємо повністю, тому що в попередніх відео, там я на своєму каналі не, не дочитав другий пункт цієї статті. Ну, не тому, що я не хотів, а тому, що в мене просто не було, він не був напечатаний в форматі пі ді еф, який я скачав. От читаємо тепер повністю. Поліцейський, перше, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особи, та документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах в таких випадках. Перше, підпункт. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або е, самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Щось так дивно. Е, Друге, якщо існує достатня підстава вважати, що особа вчинила або має вчинити е, правопорушення. Третє, якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверте, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений та заборонений або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І ось другий пункт, той, той, що я не прочитав в попередніх відео. Цікаво мені теж дізнатися, що ж, про що в ньому йдеться. У період дії воєнного стану та е, під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явити нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Ось так. Ну, що тут можна прокоментувати? Ну, да, є у нього, виходить таке право у людей чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років попросити пред'явлення військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу. Ну, а якщо немає у людини військово-облікового документу, ну, Ну, людина каже, немає. І що, що далі? Тут вже нічого про це не йдеться, які дії потім трапляються, якщо у людини немає військово-облікового з- документу. Ну, мабуть, це, мабуть, це десь регламентується в яких інших постановах чи актах, чи ще в якихось нормативно-правових документах. Ну, буде цікаво знайти це та прочитати. А якщо ви володієте цією інфор- цією інформацією, напишіть в статтях, щоб, ну, достовірно я маю на увазі, напишіть в коментарях, щоб я не рився там десь, не е, витрачав свій час, а просто прочитаю і е, повірю вам в те, що ви пишете. Ставте вподобайки, е, підписуйтесь на канал.